Просто з диким запізненням, але ж все ж таки. Вітаю, Сурженко на зв'язку. Сьогодні обговоримо з вами глобальне оновлення гри Hunter Call of the Wild, що вийшло шостого грудня. Оновлення глобальне, а тому включає в себе дуже багато нових штук. Новий заповідник, він же гори Нової Англії, що, до речі, зараз продається зі знижкою. Та й на новорічні свята, я думаю, також буде знижка. Багфікси, виправлення, кастомізація зброї та як би то не було, але нові баги. Почнемо з нового заповідника. Я, на жаль, поки що не купив собі його, але з відео та стрімів розробників видно, що заповідник гарний. Особисто мені він нагадує щось по типу такого, знаєте, змішаного Хіршфельдена, Лейтонського краю, Ревонтулі та Срібних вершин. Тваринний світ нового заповідника буде наповнений слідуючими представниками. Перший клас буде представлятись в таких тваринках: фазан, куріпка, індичка, кряква, чирок, гоголь та флоридський кролик. Другий клас – червона або руда лисиця, сіра лисиця, койот та єнот, не єнотовидна собака, така як в Ревонтулі, а саме єнот такий, як в Міссісіпі Ейкерс. Третій клас – це бобкет або, ну, звично для нас, рись. Четвертий клас – це білохвостий олень, п'ятий, шостий відсутні, сьомий – це чорний ведмідь, і замикає цей весь список восьмий клас лось, дев'ятий відсутній. Говорячи про лося, цей ніжний велетень тепер присутній як один із надзвичайно рідкісних великих, тобто, знаєте, цих Great One, поряд із не менш гігантським чорним ведмедем та витонченим білохвостим оленем. Лось і білохвостий олень мають не лише спільний статус великого, разом із приголомшливою рудою лисицею вони також входять до трійки чудово вишуканих тварин, які тепер виглядають краще, ніж будь-коли. Це означає, що цим тваринкам почаклували над модельками, та й не тільки над модельками. Але повернемося до лося. Йому було перероблено майже все. Анімації, звуки, поведінку. Саме тепер рогатий може всипати вам тягла, якщо ви зайдете не в той район. Ага. Лосю реалізували агресивну поведінку. До речі, в мене питання. Ну, лось, так? От тепер лось агресивний, може всипати вам по щам, так? Чому цього не робить ні один ведмідь? Це ж хижак. Просто ведмеді, ну я не знаю, вони, коли мене бачать, вони кладуть великі гори цегли і тікають. Що за фігня, я не розумію. Одним з нововведень є постріл в серце. Коли ви влучите лосю в серце, він не впаде зразу. Ну, раніше було стрільнув в серце і тваринка падає. Ну, всі тваринки падали, і лось також. А зараз він зробить певний кульбіт, тобто дригнеться, або трішки навіть пробіжить, і потім уже впаде. Нарешті! Нарешті я дочекався ремоделінга лисиці. Я неодноразово писав розробникам, бо раніше вона виглядала як пофарбований койот.
А того і гірше. Тепер це на дев'яносто відсотків схоже на лисицю. Але ще зістались оці, знаєте, як е, постсовкові штуки, посткойотські штуки, вона надто висока на ногах. Я б зробив її трішки нижчою. Тоді б це було вообще прям, ну, супер круто. Також було додано нову дриняку, а саме дульно-зарядну гвинтівку. Якщо коротко, то це щось типу ремастер мушкета зі Smoke Barrel паку. Заряджається максимально довго, лупить максимально круто. Ну, типу такий, знаєте, дрин п'ятдесят на п'ятдесят. Попали, вбили, пофіг куди попали. Не попали, ну, чекайте три години, дванадцять хвилин, що він буде перезаряджатись. Ну, такий міні-огляд однієї з головних фішок нового заповідника, і, мабуть, через це б я рекомендував новим гравцям для покупки, та ну і не тільки новим гравцям. Ну, взагалі, як перше ді ел сі, перше ді ел сі заповідник, отак би я сказав. Це наявність одразу трьох представників тварин, які мають клас, ну тобто грей великий, Great One, а саме білохвостий олень, чорний ведмідь та лось. Також не можу не відмітити ще одну гарну новину з оновлення, а саме, а саме, оце, до речі, це, мабуть, це сама крута новина. Ну от прям таки, ну те, що там лося покрутили, повертіли, лисицю переробили, це круто. Але додавання нових тварин в заповідники, що вже існують довго. Тобто навіть оці базові по типу Лейтон Лейка або Хіршвельдена, в них було додано нових тваринок. І ось такий список нам представлений на сайті. Фазан в Хіршвельден і Кватро Колінс, індичка Міріам тепер єсть в Лейтонському краї, сірий вовк та глухар в медвежій тайзі, євразійський в'юн в саванні Врухонга, пекарі з ошийником або ошийниковий пекарі, це таке поросятко файне, в паркі Фернандо, канадська гуска, вона ж казарка, в долині Юкона, крижень в Тель-Авароа, товсторог в Ранчо дель Аройо і зелений чирок в Міссісіпі Ейкерс. Оце прям максимально офігенна штука, тому що коли ти вже граєш, ну, дуже дофіга годин в гру, то тобі вже починає от піднабридати. Постійно одні ж ті ж тваринки, і от немає якогось такого чогось, чогось цікавого, а тобі не хочеться переходити той же там, наприклад, я не знаю, Ранчо дель Аройо. Воно тобі не подобається візуально, але ти хочеш вбити товсторога. Ну от, от, от. А тепер по приколу, наприклад, то мені дуже подобається Хіршвельден, і в ньому тепер є фазан. Ну, типу, норм, і та ж індичка ну, в Лейтоні. Це от такий, знаєте, хоч і маленька цукерочка на відро гівна, але, блін, ну прикольно. В гру було додано систему кастомізації. Нахріна воно таке? Тепер, якщо вам цікаво, звісно, ви можете налаштувати камуфляж на вашу зброю, так як вам заманеться. Ну, в принципі, там можна класти, що хочеш. Але є одне але, як завжди, вам будуть доступні тільки деякі фарби. Угу. А за інші прийдеться відвалити трішки грошей. Як особисто для мене, ну це прям таке собі. А, я б зробив, може б, якісь, знаєте, квести там, чи за внутрішню ігрову валюту, але за реальні бабки купляти просто, ну, в симуляторі мисливця, де ніхто більше цього не побачить, шкурки на зброю? Ну, ні. Ну, знаєте, фарба, вона на швидкість кулі не впливає. Ну, типу, ну ні, <laughs> це тупо дурня. Хоча, ну, зробили, та й зробили, най буде. Тепер невеликі додатки. На карті в зонах активностей, водопій, знаєте, там чи ще щось, будуть відображатися всі види тварин в компактній таблиці. Додано трофейну композицію з лося та перепілки. До речі, прикольно. Ну, це якщо хтось не знав, в трофейному домику, в трофейній оцій, в тро-, в трофейному будиночку можна не просто там розміщувати один трофей якийсь, так? А зайти в менюшку, коли ви там, і створити композицію, там, де лосі б'ються, де там вовки їдять якогось козла, ну, типу такого. Додано перемикач глибини різкості в налаштуваннях графіки. Додано можливість відмічати точки через бінокль. Ну, інші мілкі штуки, які, в принципі, ну, ну, уваги вони не варті. Було також скинуто популяцію деяких тварин. А саме, лосі в Лейтоні, ну це зрозуміло, вони були перероблені, тому їхню популяцію скинули. Ну, коротше, у вас мають навіть зникнути місця оцих, е, ну, типу, водопоїв, там оцих, ну, в мене частіше всього зникають в тих тварин, яких з ними щось роблять. Медведі в Юконі та Ревонтулі, муфлони в Кватро Колінс, гірські леви, або ж пуми в срібних вершинах. Також змінили години водопою для євразійської рисі в тайзі, це від третьої години до шостої, в Товсторога в ранчо Дель Арройо, ну також його скидали, це з одинадцятої години до чотирнадцятої нуль нуль. Ну і пуми в срібних вершинах від нуля годин до третьої години. На жаль, великі оновлення не завжди гарно відбиваються на грі, тому з'являються і баги. Особисто в мене вже зустрічалося щось по типу, коли, знаєте, максимально робиш зум в біноклі, з'являється знизу лінія такого прогляду, ну тобто воно просвічується. Також неодноразово в мене просто зникали сліди, ті, які я, ну, знаєте, не тречив. Просто от ви йдете, наприклад, за, там, за стадом лосів або оленів і тречите одного, а інші це білі сліди, от вони просто поблизу вас. І от вони, блін, в мене зникають. Просто йдеш, а їх оп, і не стало. Але бідою Є коли зникають сліди тварин, яку ти підстрелив. Ото була фігня, коли ти йдеш по сліду, по крові, по всьому. Не просто тварина, ну, не впала там, чи вона, чи ви не попали по ній там нормально, так, там, не нанесли дамаги. Тварина, ну, впала в будь-якому випадку, бо на карті видно, що вона впала. І ви йдете, і у вас зникає все. Крові нема, гівна нема, слідів нема. Ну, добре, що вона лежала, ну, недалеко, ну, тобто я її побачив через текстури, ну, як, вона підсвітила через текстури, я її пішов забрав. А так сліди пропали. Біда. Ті ж лосі трішки дивно себе ведуть. То зависають, то ще що. Але я, а, ну, як я й думав, що на днях вийде патч з фіксами і буде все добре. Ну, в принципі, так і відбулося. На днях вийшов патч з фіксами. Я хотів роз- зробити такий е, розбір цього патчу, але ха, там не було багфіксів. Ну, вони написали, що це, типу, патч з багфіксами, так, але там, ну, жо... бляха, там гівно. Ну, вони просто зробили фікси для консольщиків, тому що вони робили їм шістдесят еф пі ес, щоб в них там все було прям гарна, смачна картинка. І вони там робили багфікси для пі ес-ок, там інших приставок. <laughs> Одним із тих багфіксів, ну, це не багфікс, це просто фіча така. А вони змінили спавн оцих великих, так, Great One, а для, саме для лося тепер, ну, оцей великий лось, він з'являється частіше, типу. Це те, що можна виділити з цього в списку. Список невеликий, от, але все ж таки. Ну, якось отак. З вами огляд проводив Сурженко. Гарних вам трофеїв. Чао!